Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас дуже цікава тема. 26 травня 2025 року. І ми зовсім не просто так сьогодні цю тему виносимо в наше відео і будемо розміщувати на нашому каналі. 26 травня 2025 року. Продовжується складний стресовий період Гекати перед завтрашнім народженням молодого місяця. В цей час ми завжди спостерігаємо, як підписники та глядачі у поганому чомусь настрої, в стані депресії, зневіри, стресу починають нам писати некоректні коментарі. Інколи дуже некоректні, але ми коректно це називаємо так. Час Гекати робить людей неврівноваженими, підозрілими, дратівливими, упередженими. Всі раніше приховані негативні емоції в людини просто виринають на поверхню і розкриваються на повну потужність саме в ці дні Гекати. Можливі помилки, збої в поведінці, страхи, зневіра та депресія. В цей час загострюються хронічні захворювання і збільшується кількість ДТП. Люди перебувають на спаді життєвої активності, і вони найбільш схильні до негативних думок і ослаблення імунітету. Так що ж це за такі дні Гекати, які астрологи вважають критичними, несприятливими, стресовими для всіх істот, живих організмів на Землі та й для самої планети? Прийшов час розібратися з цією інформацією, тим більше ми вам обіцяли. Нагадаємо, що при завершенні четвертої фази місяць знаходився в стихії вогню. Це якраз позаду в нас завершення фази. І ось наступають ці 4 доби Гекати. Чаша соми, в якій після повні було багато енергії умиротворення, вона порожня вже, все, пусто, ні крапельки там немає енергії. Згідно ведичних знань, з божественного першого елементу вогню повинна створюватися вода, а потім з води земля. Але в дні Гекати відбуваються різкі енергетичні стрибки не за встановленим порядком.
Ідуть суцільні стреси, наростає напруга, киплять страсті. В цей час місяць отримує сильний удар від сонця. Організм землі, людини, рослини, насіння, тварини, пташки звільнюється від вантажу, накопиченого протягом місяця. Він очищається і готовий розпочинати нове життя в новий місячний цикл. Давайте розглянемо всі 4 доби Гекати, щоб вже знати, що це таке і чому ми не рекомендуємо ні сіяти, ні саджати в цей час. Отже, перший день Гекати перед новомісячем. Це було вчора, 25 травня. Це передостанній день місячного циклу. Цей день пов'язаний зі стихією повітря. В цю добу люди перевантажені емоціями, які створюють умови потрапляти у залежність від різних факторів і частіше від негативних факторів. Стихія повітря починає готувати людину до стрибка у нову якість. І це відбувається в період завершення четвертої фази, за яку відповідає стихія вогню. Уявляєте собі? Це тепер ви вже знаєте, стихія вогню, четверта фаза, та стихія першого дня Гекати – повітря. Це ж яка вибухова субстанція виникає. Тому оці справи з нами і творяться такі. Ну що ж, йдемо далі. Сьогодні у нас 26 травня, другий день перед народженням молодика. І він пов'язаний зі стихією вогню. Це той вогонь, яким місяць очищається, змивається, омивається в ім'я наступного відродження. Тим часом у підсвідомості людини спливають страхи, фобії. Сни цієї ночі кошмарні, і вони призводять до жорстоких душевних страждань. І тут ви розумієте, що сьогодні у нас подвійна енергія вогню. Це день якраз стихії вогню геката, і це час якраз фази теж геката. Йдемо далі, третя доба Гекати зразу після народження молодика. Вона пов'язана зі стихією землі. І перша фаза місяця також пов'язана зі стихією землі. В цей час перший елемент стихії землі у квадраті знаходиться, подвоєна енергія землі. Фізіологічно це важкий день, коли відбувається ущільнення внутрішніх органів людини. Це ж, дивіться, земля подвоєна, подвоєна енергія землі. Всередині планети в цей час, до речі, відбуваються такі ж процеси, як і у людини, які призводять до землетрусів та інших неприємних речей.
У медичному відношенні третій день Гекати пов'язаний з головним мозком та лицевою частиною голови, тому в цю добу не можна перевтомлюватися, не можна вживати алкоголь, не можна їсти гостру та дуже гарячу їжу. Якщо ж порушити ці рекомендації, то йде скидання енергії на внутрішні органи, що призводить до утворення каменів у нирках та у жовчному міхурі. До речі, такі ж процеси проходять і з планетою, людиною, рослинами, насінням, птахами та тваринами. Це у нас був третій день Гекати, тобто це у нас буде якраз після народження молодика. І четвертий день Гекати. Пам'ятаєте, 2 дні Гекати до народження молодика і 2 дня у нас йде після народження. Так от четвертий, тобто другий день після народження Гекати, народження молодика, четвертий день Гекати пов'язаний зі стихією води. А перша фаза місяця, ми вже знаємо з вами, пов'язана зі стихією землі. Саме вода формує божественний перший елемент землю. Стихія води чиста та світла. Що в неї вкладеш, такий результат і отримаєш. Якщо в цей день злитися, проклинати когось і інші негативні емоції провокувати і видавати себе, то ці енергії записуються в полі людини і працюють потім весь місячний цикл. Цієї доби, до речі, проявляються загарбницькі інстинкти, жадібність. При такому негативному заповненні поля у людини відбувається ущільнення фізичного тіла і відкладаються солі, формуються камінці в органах тіла. Починають цей час боліти зуби, можливий пародонтоз та з'являються на шкірі лишаї інколи. Так що будьте уважні до кожного дня Гекати. 4 доби Гекати найсильніший чотиридобовий стрес не тільки для людини, але і для всього сущого на землі, в землі і для самої планети. Насіння, рослини, живі сутності. І вони проходять такі ж різкі енергетичні стреси. Позитивна творча енергія в цей час повністю відсутня, її немає. І тільки на третій день після народження молодика, тобто після 2 днів після новомісяча, починається цей третій день. На небі з'являється місячний серпанок і починаються тоді вже позитивні справи. Позаду 4 дні Гекати, тепер божественна енергія Землі поступово починає рости, набираючи потужність.
Городникам та садівникам дуже важливо розібратися з найкращими днями для посівів та посадок рослин. Так от ось після цих двох днів гекати після новомісяча у перший день. Це день, коли вже можна починати справи. Але треба обов'язково знати, в якому знаці зодіаку знаходиться місяць в цей час. Це дуже важливо. Якщо це знаки землі або коріння, це телець та козоріг, ці два знаки дуже важливо запам'ятати, то можна ці дні використовувати для посадки коренеплодових овочів. В цей час стихія землі знаходиться в квадраті, вона подвоєна. Тому використовуємо такі дні для посадки коренеплодових овочів. В цей час стихія землі подвоєна, тому що фаза в стихії землі і знак теж зодіаку земля, коріння. Телець і козоріг, вони теж знаходяться в стихії землі. Цей час, до речі, ми використовуємо також і для вершків. І ви це знаєте і маєте гарний результат. Але ще ця тема у нас буде більш детальна далі, але сьогодні ми говоримо про те, що в нас стається з рослинами, і коли ми перший день після новомісяча, після двох днів гекати, маємо знаходження місяця в знаці стихії землі, в дні коріння. В травні 2025 року новомісяччя починається в знаці Рак. Це знак стихії води, та йому покровительствує сам місяць. Тому добре висівати та висаджувати тільки трав'янисті рослини. Це овочі і квіти, розсада, насіння сіємо. І це ті рослини, які формують квіти та врожай над землею. Садові деревоподібні саджанці не можна висаджувати, тому що енергія першого елементу води, з якого утворився п'ятий божественний перший елемент земля, не дає енергії для розвитку потужної кореневої системи садовому саджанцю. А за цей саджанець якраз відповідає енергія сонця. Сонце відповідає за деревоподібні рослини. Саджанець приймається, ми знаємо вже на своєму досвіді, перевірили, починає рости, а через рік-два він гине. І ніяких причин для цього немає. Просто за цю рослину відповідає сонце, а ми посадили в дні місяця, в дні, коли відповідає місяць за ці роботи.
Отже, ми з вами зрозуміли і сьогодні вже знаємо, що 29 та 30 в знаці Рак після Гекати ми можемо посіяти насіння дуже багатьох вершків, практично всіх вершків. І у нас є для цього гороскопи, будь ласка, дивіться. Сьогодні тільки другий день Гекати до новомісяча. І це другий з чотирьох. Це доба стихії вогню в квадраті. Проведіть його в спокої, в гармонії з природою. Підведіть підсумки місячного циклу, що завершився. І побільше відпочивайте, будь ласка. Будьте в саду, будьте коло квітів, дуже гарні зараз квіти у нас, рослини. Просто відпочивайте і робіть такий настрій свій, настрій з красою квітів, його зрівнюйте, будьте спокійними та гармонійними. Маємо надію, що ми з вами розібралися з днями Гекати або Чорного місяця, ще так називають Гекату. Далі в наступних відео будемо розбиратися з іншими важливими темами аюрведи людини, аюрведи рослин. Це дуже важливо, щоб жити щасливо в гармонії з природою, з планетою, з Всесвітом та з Всевишнім у серці. На цьому завершуємо наше відео. Якщо є питання, пишіть, будемо далі розбиратися. Це дуже важливі ці знання для того, щоб ви могли потім самостійно вирішувати багато питань, що стосується вашого поля, в якому будуть рости гарні рослини городу і давати гарний врожай, будуть квітнути сади та теж будуть дарувати вам врожай плодів та ягід. І квіти будуть рости біля вашої оселі, щоб вони теж радували і були здоровими. Все це дуже важливо для того, щоб наше тіло, наша душа в першу чергу, тому що наше тіло – це будинок для душі. І щоб наша душа радувалася знаходженню у цій прекрасній реальності на землі, у цей, ну, просто чудовий період, інакше я його не бачу, хоча дуже складно це все проходити, але це народження нової епохи, нового часу. І це дуже важливо пройти його в мирі та в гармонії з природою і в гармонії з собою. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.